Нещодавно, п'ятнадцятого лютого, у селі Михайлівка, що у Володимирському районі, похоронили маленького хлопчика. Відомо, що його звали Максим. Йому було один рік та одинадцять місяців. Староста села розповідає, всі односельчани шоковані трагедією.
Ми були, завозили їм якісь крупи, щось чимось могли, чим допомагали. Але як так сталося, то я, мені аж <laughs> волосся дибки стало. Ну, що не до-, не доглядили, не догляділи маленьку дитину, я чесно вам не маю навіть що сказати. Ну, я б не сказав би, що вони погана сім'я. Там з їхньої сім'ї Юра на фронті, знаю, бо неодноразово до нього заїжджав там на сході. Я б не сказав би, що вони погана якась сім'я.
Загалом про сім'ю, де померла дитина, односельці розповідають різне. Відомо, що матері тридцять три роки, в неї залишилась на вихованні донька. Зокрема, подейкують, що в житті батьків нібито був присутній навіть алкоголь. Тож, можливо, дитину просто не догледіли. У Михайлівці розповіли, що ця родина перебувала на обліку у соцслужби села Зимне. Проте там навідріз відмовилися коментувати цю ситуацію.
Я, по-перше, не маю законного права. Ви ж дзвоните як до посадової особи.
Так, так.
Я, по-перше, не маю законного права взагалі розповсюджувати будь-яку конфіденційну інформацію відносно особистості людини чи її життя.
Як нам розповіли у швидкій допомозі, напередодні трагедії хлопчика перевозили з Локачинської лікарні до дитячої обласної, нібито із запаленням легень. Між цим, як нас повідомили у Головному управлінні Національної поліції у Волинській області, у них вже зафіксований цей трагічний випадок смерті дитини. Тіло дитини скерували на судово-медичну експертизу, нині чекають результатів. А поки ж кримінальне провадження розслідується за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з приміткою «Раптова смерть».